От щодо Лиманського напрямку, сьогодні повідомляють, що українське військо в обороні, так само як на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. І більш детально ми з вами про всі напрямки будемо говорити в контексті ще й мапи. За допомогою онлайн-мапи Deep State зараз будемо дивитися, що, зокрема, відбувається на Запоріжжі. Там, я нагадаю, противник стоїть в обороні, тому що наші сили там активніше діють за нього. Змін, зокрема, в районі ось цьому, там, де П'ятихатки, ми не спостерігаємо, але знаємо про те, що окупанти дуже часто намагаються штурмувати, контратакувати саме П'ятихатки, які нещодавно звільнені, але безуспішно. Також є інформація, навіть відео про те, що наші сили дуже активно накривають артилерією там, де перебуває ворог саме в районі Жереб'янки, це сусідній населений пункт. Ну і, власне, зусилля найбільші в окупантів, щоб не допустити наші війська далі, а все тому, що далі наші сили можуть вийти до Василівки, а від Василівки, як ми бачимо, ведуть дороги до Енергодара, Мелітополя і Бердянська, до всіх таких важливих, але поки що окупованих міст. Є ще інформація від нашого Генштабу вже офіційна, що від Новоданилівки до Роботино та від Малої Токмачки до Новофедорівки наші сили на цій ділянці фронту за минулу добу вони мають просування і навіть закріплюються на деяких ділянках саме на цій ділянці фронту. Про це сьогодні повідомив речник Генерального штабу Андрій Ковальов. сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада продовжує завдавати ураження противнику. Вони звільнили село П'ятихатки, тепер же працюють по тилу ворога. Зокрема, підрозділ аеророзвідки виявив за допомогою безпілотника «Лелека-сто» російську інженерну машину дистанційного мінування «Земледілія». Вогонь артилерії чітко скоригували і знищили цю машину противника. Видовище було гарне, подивимось. І насправді ця машина – це одна з новинок Російської Федерації. Вперше систему продемонстрували двадцять четвертого червня дві тисячі двадцятого року на параді перемоги у Москві. Зовні вона схожа на град і діє схоже. Машина призначена для оперативного створення мінних полів на особливо небезпечних напрямках на відстані від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів. Вона вистрілює реактивні снаряди, які забезпечують встановлення мін у заданому районі, можливе укладення мінних полів будь-якої складності, у тому числі з проходами для своїх військ. Але, звісно, головна задача – не дати наступати ворожим військам, тобто в цьому випадку українським силам оборони.
Далі ми з вами переходимо до іншої ділянки фронту, а саме Бердянський напрямок. Він теж дуже важливий, оскільки наші сили нещодавно там мали успіх. Ну і росіян, як ми розуміємо, їм це не подобається, що наші сили там мали успіх. Тому, зокрема, от в районі Макарівки, це нещодавно звільнений населений пункт, росіяни намагаються атакувати і повернути втрачені позиції. Ну і зміни ми вчора бачимо. Ось так демонструють їх нам аналітики Deep State. Тобто сірої зони стало більше, а це означає, що ділянок, де росіяни закріплені, їх стало менше. І офіційно вчора повідомляли, що в районі Рівнопіль-Старомайорське, там наші сили мають просування і закріплюються на певних ділянках. Ймовірно, про це і свідчать зміни, які продемонстрували нам сьогодні аналітики. Також аналітики Deep State уже вчора повідомляли про те, що дуже важкі бої тривають на ділянці від Левадного до Новодар'ївки. Тобто ось тут уже на західній частині саме цієї ділянки фронту. Який результат поки що невідомо. Відповідно, змін на карті ми тут не бачимо. Ну і ми розуміємо, чому так тримаються окупанти саме за цю ділянку фронту, тому що далі у них є перша лінія оборони, зокрема від Василівки до Волновахи. Якщо вони її втратять, то просування українських військ на цій ділянці фронту стане швидшими. І вчора речник українського таврійського угрупування військ капітан Валерій Шершень зазначав, що українські війська просунулися до кілометра в районі Донецько-Запорізького кордону. І хороші новини під'їхали з Маріуполя. Там ліквідували щонайменше четверо російських офіцерів. Про це повідомляє радник мера міста Петро Андрющенко, посилаючись на маріупольський спротив. Мережі вже виклали відео, як щось палає. Це нібито оселя місцевих в Приморському районі міста, неподалік Маріупольського морського порту, де поселилися окупанти. Деталей, як це сталося, поки що немає. І далі ми з вами переходимо до іншої теж важливої ділянки фронту. Останніми днями про неї багато інформації, а саме Харківщина та Луганщина. Зараз за допомогою онлайн-мапи Deep State подивимося, як ситуація розвивається зараз. І офіційно, буквально годину тому, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, вона зазначила, що на Куп'янському та Лиманському напрямках наші сили оборони зупинили наступ ворога. А вранці Генштаб повідомляв, що ворог намагався на Куп'янському напрямку атакувати Синьківку, але безуспішно. І те саме стосується Білогорівки, яка є ось тут вже нижче, ближче до Бахмута. Теж ворог намагався атакувати, але теж безуспішно, ворогу просунутися не вдалося. І речник Генерального штабу Андрій Ковальов, він зазначив, що важкі бої зараз точаться біля Білогорівки. Вчора, ми пам'ятаємо, було інакше, тому що нам повідомляли про те, що там наші сили просунулися і навіть закріпилися на певних ділянках, і те, що ми тиснемо в районі Кремінної та Серебрянського лісництва. Бачите, сьогодні інформація дещо інша. Ну, але вчора ще і російські воєнкори, вони зазначали про те, що наші сили атакують на цій ділянці фронту, і нібито вони не можуть іти в атаку, а стоять в обороні, тому що чекають підкріплення. А от аналітики Deep State, вони зазначають, що в Серебрянському лісництві там ворог не просто в обороні, а він також має, власне, змогу там просуватися і тиснути на наші сили.